4, 5, 6, 7, 8. Хто дихає?
Обмаль теорії та якнайбільше практики. Так проходять заняття з домедичної допомоги в Олени Кучнєвої та її команди в Кропивницькому. Жінка – сертифікована інструкторка. Від початку Великої війни провела вже кількасот тренінгів для цивільних. Каже, поки існує загроза, ці навички знадобляться кожному.
Ми бачимо, що наш ворог, наш агресор одною із своїх пріоритетних целей має саме цивільне населення, тому, знаходячись в епіцентрі якогось вибуху, якогось завалу і так далі, саме навички домедичної допомоги можуть врятувати життя.
Навчання відбувається за системою чотирьох кроків. Кожну маніпуляцію учні повторюють по 4 рази, щоб оволодіти досконало. Інструкторка пояснює, в першу чергу треба оцінити стан потерпілого. Якщо людина непритомна та не дихає, слід негайно переходити до серцево-легеневої реанімації. Проводять її на рівній поверхні. Для дорослих 30 ритмічних натискань глибиною 5-6 см. Потім 2 вдихи в ротову порожнину. Дітям масаж серця виконують дещо інакше, демонструє пані Олена.
Беру від ключиці, дивлюся, де ребра закінчуються, і приблизно вибираю середину. Ставлю руку. Це подростки. І качаю. Подростків ми качаємо 15 на 2. 15 компресій, 2 вдихи. 15 компресій, 2 вдихи. Як ми качаємо? Однією рукою. Я поклала руку, підняла пальці, я фактично качаю тільки тильною стороною. Однією рукою.
Пенсіонерка Наталія Антіпцева з інтересом спостерігає та запам'ятовує настанови інструктора. Домедичну підготовку проходила в школі, але багато що встигла підзабути. Більш за все жінку цікавить, в яких випадках і як правильно накладати турнікет. Робити це варто, коли в людини сильна кровотеча, розповідає жінці інструктор. Турнікет розміщують на 5-8 см вище від поранення, фіксують і вказують час, коли наклали.
Вона відморозилась.
Ми маємо різким рухом його зафіксувати, тому що це
2 години, 2 години. Скільки можна турнікет знаходити?
залежить якість накладання нашого турнікету. От, ми зафіксували, тепер починаємо крутити вороток. Крутимо вороток в будь-яку сторону, яку нам зручніше. Я звик крутити за часовою стрілкою. Крутимо до тих пір, поки ми можемо крутити. Як зрозуміти, що турнікет накладено правильно? Перше, це відсутність пульсу, по-друге, зміна кольору кінцівки.
Ну, вже да.
Я думаю, це наглядно видно.
Після 2 годин.
Звідси виходиш, і ти вже заспокійливий, більш-менш чувствуєш себе якось впевненіше. Не дай Бог десь щось случиться, ти вже не будеш падати в обморок, там, не знати, що робити. А ти будеш іти і щось робити, щось допомагати, там, щось собі допомагати чи окружаючим.
Якщо ж кровотеча не критична, рану необхідно затампонувати, говорять інструктори. Для цього потрібен стерильний бинт. Тампонують зазвичай рани на шиї, в області паху, під пахвами, а ще поранені м'язи рук та ніг. Важливо користуватися медичними рукавицями.
Дивіться, я тут весь час тисну, тут я беру кулечку. Обережненько піднімаю і роблю ревізію рани. Я дивлюся, звідки тече.
А, я отут натисла і тут тікти перестало. Я тримаю там палець. Тепер я далі можу під цей палець тампонувати. Тобто я не виймаю його взагалі. Я з всіх боків його обвожу. Отак от. Але я затампоновую спочатку там, де тече, а потім я затампоновую всю рану.
Зі слів інструкторів, іноді буває і так, що людина непритомна, проте дихає та не має серйозних поранень. Тоді постраждалого слід покласти в зручне положення, уважно слідкуючи за його станом до приїзду швидкої.
Дальню руку беремо ось так і тильною стороною ладошки притискаємо до щоки. Дальню ногу піднімаємо, щоб п'ятка була максимально близька до ягодиці. Трошки відсторонюємось і отак перевертаємо. Поправляємо тут для того, щоб дихальні шляхи не перекривались і вниз були. І цю ножку також поправляємо. Він нікуди не дінеться. Так він буде лежати 20 хвилин. Через 20 хвилин ми його перевернемо на інший бік, якщо не приїде швидка.
Тренінг тривав 4 години. Учасники вдосконалили навички під наглядом інструкторів та отримали відповіді на свої запитання. Тепер переконані, зуміють надати допомогу всім, хто її потребуватиме.
Бо війна. Ну, із-за війни, скоріш всього, що повинен кожен про це знати.
Це важко. Це дуже важко. Руки потім болять.
Я не знала, що треба відкидувати дихальні шляхи, щоб ну, таким способом. Саме треба брати і відгинати голову. Це новеньке.
Інструктори наголошують, надзвичайні ситуації можуть трапитися неочікувано та скрізь, тому закликають тримати під рукою аптечку. А курси з домедичної допомоги радять проходити кожні 3 місяці, щоб завжди бути готовими до небезпеки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, новини TTV. Театр корифеїв у Кропивницькому приймає учасників соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Це проєкт всеукраїнського масштабу, який втілила в життя концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Від міста до міста організатори подорожують Україною, щоб розповісти натхненні історії вимушених переселенців, яких не зламала війна.
Вони щемлючі, ці історії, вони болять. Болять і організаторам, болять і учасникам, болять глядачам. Що заходу мене охоплює такий страх, що як це люди можуть пережити. Але в той же час, коли я бачу ці історії, я надихаюсь, тому що я розумію, що люди не закрилися десь в сараї чи в погребі, вони не склали руки, вони Проявили дух української людини, і вони зібрали всі сили і пішли вперед, в світле майбутнє.
Проєкт об'їхав 94 українські громади, згуртувавши понад 170 тисяч переселенців з територій, що найбільше постраждали внаслідок бойових дій. За словами організаторів, їхня мета – підбадьорити українців, котрі залишили свій дім через повномасштабне вторгнення росіян.
Важливість цього проєкту неможливо переоцінити. Адже ми зараз переживаємо дуже важкі складні часи, і в нашій єдності наша сила. І це так важливо, що в важку хвилину ті люди, які покинули свої домівки на Сході, приїхали сюди, у місто Кропивницький, і знайшли тут теплу сердечну підтримку.
У кожному місті організатори презентують глядачам 7 найдраматичніших розповідей порятунку від війни. Власною поділилася й пані Оксана, жінка з Бахмуту. В мирні часи працювала вихователькою в дитсадку. Місто квітло, багатіло та розвивалося, поки Росія не лишила від нього пустку, де замовкло життя.
Якось було, коли приліт, ми стояли з дитиною на площадці, ну, і таке, знаєте, таке відчуття, що дом пішов, дім отак він як отак от зробив, як шагнув вперед. Це так страшно, коли отак. Ми спускалися на другий поверх, там було не менше вікон, ми сідали отак от на площадці і сиділи, а потім піднімалися знову додому.
Російський снаряд вщент розтрощив квартиру жінки. Те, що наживалося роками, згоріло вмить. Родина пані Оксани встигла вчасно евакуюватися. Разом із донькою жінка знайшла прихисток від війни в Кропивницькому, але серце проситься назад у Бахмут.
Я пам'ятаю кожний уголок. Я хочу додому, хоча б в Донецьку область.
16-річна Соф'я – наймолодша учасниця проєкту. Мріє, щоб українські військові визволили Донеччину від росіян. Її домівка в Селидовому нині окупована ворогом. І хоч на знайомих вулицях зараз гойдаються російські триколори, для дівчини рідне містечко назавжди буде українським.
Кожен день, який я пам'ятаю, для мене важливий, гріє душу, як я ходила в школу, як я ходила на заняття по танцям. Ну, кожна хвилинка – це дуже важливо для мене.
Дівчина говорить, у Кропивницькому після переїзду не почувається чужою. Тут зустріла нових друзів, навчається на архітектора, а ще має змогу займатися улюбленими танцями. Свій талант показала й публіці.
Подалі від бойових зіткнень учасники проєкту розпочали життя з чистого аркуша. Дехто розбудовує релокований бізнес, хтось відкрив волонтерський хаб. А, наприклад, пані Ірина з Мирнограда захопилася декоративним хендмейдом.
Це така лялечка, шкатулочка. Це можна тут зберігати свої сокровища або солодощі.
Виступи учасників проєкту доповнили музичними і хореографічними номерами місцевих колективів. Перформанс від переселенців зірвав оплески аудиторії. В одному залі разом зібралися кропивничани та переселенці з інших міст, засвідчивши, що українці – велика дружня сім'я без поділу на території.
Коли на душе дуже важко в такий час, і коли в тебе родина там воює, да, це дуже тяжко. А коли ти приходиш і здесь розслабляєшся, це емоціонально настільки дуже положительно.
Знаєте, деякі моменти навіть не можна було дивитися без сліз, тому що це настільки відчуваєш гордість за наш народ, за нашу незалежність, за нашу непереможність, за нашу твердість, за наше стремління до перемоги. Я думаю, з таким настроєм ми дійсно переможемо, бо нам не страшні ніякі вороги, які хочуть нас здолати. Дякую вам, дуже прекрасний, чудовий проект.
Ініціатори проєкту «Садиба М'юзік» та «Світ ТВ» підготували для учасників цінні подарунки, пам'ятні дипломи та побутову техніку. І хоча проєкт вже близиться до фіналу, організатори розмірковують над його продовженням, аби переселенці мали змогу розказати співвітчизникам ще більше історій своєї стійкості. А ворог побачив, що ніяка зброя не розіб'є прагнення українців бути господарями на своїй Богом даній землі.
Слава нації! Україна!
Дрифтував на дорозі в Кропивницькому 23-річний водій, вдаючись до контрольованого заносу автомобіля, здійснював небезпечні маневри. Подія сталася на вулиці Незалежності близько 21 години у четвер.
За таке правопорушення патрульні винесли 23-річному керманичу постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку. Друзі, дорога – це не місце для самоствердження, вона не пробачає помилок. Будьте відповідальними та законослухняними.
Звання Героя України присвоїли старшому лейтенанту Ростиславу Кондричу із Кіровоградщини. Воїн родом із Чечеліївки Петрівської громади. Відомо, що Ростислав Кондрич проявив себе неодноразово. Він прикривав виведення бійців з Авдіївського гарнізону. Під ворожими обстрілами брав участь в евакуації поранених і загиблих на Харківщині та Сумщині. Командував прикордонниками, щоб стримати ворога. Особисто знищив 3 ворожі дрони і відбив кілька атак. І навіть коли Ростислав отримав важкі поранення, і тоді не залишив позицій. Розповіли про подвиги героя в Кіровоградській облвійськадміністрації і додали: Кіровоградщина пишається своїми героями.